Доброго ранку! Темою нашого уроку є ріст та розвиток організму, старіння і смерть клітини. Ви знаєте, що ознаками, які характеризують життя організмів, є. Подивіться, будь ласка, на слайді. Що ж таке ріст клітини? Це сукупність кількісних змін, що зумовлюють збільшення розмірів, маси та об'єму клітин. Ріст залежить від зовнішніх та внутрішніх чинників. Подивіться, яких. Що собою представляє розвиток клітини, ви можете ознайомитись на цьому слайді. Після поділу клітини починається її диференціація. Що таке диференціація, ви бачите. І прикладом може бути поява лейкоцитів, еритроцитів та інших клітин. Диференціація клітин в організмі людини ви бачите на слайді, як проходить. З часом клітини гинуть. Виникають питання, що є причиною загибелі клітин? Для того, щоб відповісти на це питання, пригадаємо, що таке клітинний цикл. На цьому слайді ви бачите, хто займався питанням старіння клітин і що таке старіння клітин. А на цьому прояви старіння клітин. Чому ж клітини гинуть? Смерть клітин може наставати як в нормі, так і в разі патології. Тут ви бачите види загибелі клітин. Буває апоптоз та некроз. Розглянемо ці факти загибелі клітин. Апоптоз, ознайомтесь. Некроз, також ознайомтесь на слайді. Порівняємо ці два процеси. Висновки, запишемо їх у зошити, а також отримаємо домашнє завдання – опрацювати презентацію, сформулювати власні судження про вплив способу життя на процес старіння людини. Дякую за увагу!